В Авдіївці будинки не лише руйнуються, їх іще прикрашають. Днями на одній із напівзруйнованих багатоповерхівок відомий вуличний художник намалював величезного портрета місцевої вчительки. Відверто кажучи, сама герої- героїня трохи ніяковіє від цього, але познайомившись із нею, я зрозумів, чому майстер обрав саме її. Яке воно прифронтове мистецтво, що уособлює людяність? Дивіться далі. Зазвичай таку красу створюють у мегаполісах, десь у густонаселених кварталах. Але це майже безлюдний, понівечений набоями будинок на околиці Авдіївки. Геть поруч лінія фронту. І саме тому про цей витвір дізнається весь світ. У бронежилеті та шоломі на підіймальному крані він малював два дні. Гвідо Ван Гелтен, австралійський художник, прилетів з іншого кінця планети, аби привернути увагу до складнощів українського Донбасу. Поки творив цей мурал, десь поруч постійно бахкало, розповідає організатор приїзду майстра.
Тут он начинает рисовать, и буквально через десять минут начинается минометный обстрел, там в двух километрах. И мы слышим просто, как окна начинают шататься. И он так поворачивается и говорит: ну до нас не достанет. И я как бы в голове себе прокручиваю, понимаю, что, в принципе, при желании оно достанет еще за пятьдесят километров.
Справу зроблено, і з фасаду вже дивиться мудре обличчя вчительки місцевої школи. Дивиться з миром, дивиться якраз туди, звідки прилітає, у бік Донецька. Мовляв, подивіться, по кому стріляєте.
Я так думаю, что это символично нарисовано, что она смотрит в ту сторону. Ну, как бы, может, передает привет.
Поки військовики та цивільні приходять сюди, аби сфотографуватися на тлі витвору, в Авдіївській школі ще триває навчання. Сьомий клас, урок української мови. Тема «Дієприкметник», правила написання.
Подивись на дошку. І разом, і окремо.
Ось вона, героїня прифронтового мистецтва Марина Григорівна Марченко, вчителька української мови та літератури. Їй сімдесят три, і все своє життя вона присвятила школярам.
Я тут відчуваю себе живою. Я відчуваю, що я віддаю дітям свої знання, даю, що діти, відношення дітей для мене дуже-дуже важливо.
Мы ее обожаем. <laughs> Она очень добрая, отзывчивый человек. Любим ее, ценим.
Лунає дзвоник, уроки скінчилися. Марина Григорівна звичною дорогою йде додому повз свого величезного портрета. Зізнається, до нього ставиться неоднозначно, як і до слави, якої тепер зажила.
Дуже мене таку вже тут намалювали. Дуже-дуже. Років на п'ятнадцять, мабуть, старішою. Да?
На всі тутешні обличчя горе війни наклало свій тяжкий відбиток. Восени чотирнадцятого поруч із цим будинком давали воду. Розпочався обстріл. Враз загинуло четверо людей. Ще семеро зазнали поранень. Серед них і чоловік Марини Григорівни.
Хто куди побіг. Хто під стіною тут залишився, хто побіг у цей дім, хто далі побіг. Ну, тікав і мій чоловік.
Так само його було поранено в ногу вище коліна.
Дідуся підлікували і виписали, але цього літа сталася нова біда. Старенький оступився на хвору ногу і поламав шийку стегна. Нині він у лікарні, чекає на операцію. Сама Марина Григорівна за весь час війни нікуди звідси не тікала.
А якщо виїдуть усі з Авдіївки, хто буде вчити дітей, хто буде захищати своє місто? Завжди треба надіятись на краще і на мир.
Мабуть, саме через цю сміливість і віру в майбутнє художник із Австралії, один з найліпших вуличних митців світу, обрав для фрески саме її.
Тяжело, наверное, как-то с помощью слов донести энергетику этой женщины, но когда ты приезжаешь в полуразрушенный город, и эта учительница, которая была там, осталась, и она настолько добродушная, она не, не питает в ее выражении лица никакого зла.
Ось таке воно – обличчя українського Донбасу. А ще це співоча душа. Марина Григорівна палко любить українську пісню. І хай би було їй тяжко, завжди втішає себе співом.
Два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба.
Браво!
От така пісня.
Олексій Сімаков, Анна Айзенберг, Володимир Тихомир та Олександр Прозоров. Програма «Вікна» С Т Б.